І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, і наступний день тихого полювання. Сьогодні маємо середа, 23 жовтня 2024 рік. Вибіг тут у Березину, недалеко від села. Хочу підбирати я же сьогодні трохи опеньок. Взяв собі невеличкий такий кульок, ну такий, що я мав минулого разу, з 10 кг піде. Ще вирішили трохи заквасити. Позакривали і ще наквасимо. Я буквально ось зайшов тут на входах у березовий ліс. У мене вже є перші знахідки. Доволі непогана. Зразу є що показати, дивіться. Ось. Ось така у нас знахідка зразу на вході. О. Зараз я перше все покажу. Опеньки доволі гарні, дивіться, які попадають. Взагалі молодесенькі, суперові. Так, а я ще покажу вам з другої сторони. Корч дуже великий. О, дивіться. Отако. Отако. Тако нас зустрічає. Бачите, як сьогодні ліс зустрічає. Оце грибалка. Не вспів йти до лісу, то зараз треба буде йти з лісу. Ось, опеньки пішли дуже масово. По всіх лісах. Я вже тут з краю недалеко не йду. Попри саму дорогу. От. Попри саму дорогу. Зараз наріжемо кульочок. Я думаю, це багато часу не займе. Але вже заодно і вам покажу ці чудові грибочки. Подивіться, які тут корчики. Тут така купа, тут такий пеньок один, ще повезе ще з один-два. Ну, ось наша сумка, точніше пакет, вилити моментом. Багато не беру, вже собі приніс три рази їх. Ось. Два рази що йшов за білими приніс. Один раз приніс, що ходив в неділю. Хотів вам показати одне місце. Там зайшли, взагалі очі загубили. Опеньок просто не було де стати. О, люди носять капець. Бачив вчора, чи позавчора показував тут з сусіднього села недалеко. Чоловік теж натрапив на такі плантації, на купи, що просто, що дивіться, які це корчі.
Значить, бери, рви і складай. Бери, рви, складай. О, дивіться знову. Отак. Отак. Вчора у нас була гарна грибалочка, ходили за білими. Вдалося непогано полювати. Хто з глядачів дивився, хто не дивився, може перейти, подивитися. Білий гриб продовжує рости. Молодий, гарний. Сьогодні вирішив не йти, бо пішов пізно. По-перше, з дому зранку не було як. От. А по-друге, він швидко не наростає, бо ночі холодні, приморозки. О, так що підемо за білим завтра. Сьогодні підскочив, ще підзбираємо трохи опеньок, поки є. Бо вони пару день такими темпами і відійдуть, мабуть. Ох, розірвав. Ну що, ось такий у нас початок. Зразу на вході, не знаю, що буде далі. Ось одна купа, друга купа. Краса. О, є вставати. Але я не знаю, чи багато. Біля цього пня замітив. О, тут в траві їх багато є. Ще є декілька непоганих. Дивіться, скільки в траві. Траву розгортаєш, а всюди опеньки. О. Траву розгортаєш, всюди опеньки. Непогано. А це що? Теж опеньки. Нормально. Нормально. Але тут попробую їх замітити. Був би їх ніколи не замітив, якби не цей пень, що на ньому опеньки. О, класно. Класно. Там, дивіться, яка купа ближче до дерева. Ось така купа корчем таким потужним росте. О, там є ще. Ти дивися. То є ще. Є ще, дивіться, там далі. А є далі ще. О, що відкривається. Зразу на вході. Всі зайшли і зразу починається така косовиця. Ось така косовиця. Зразу з входу в ліс. Ох, ноги довжелезні, гарні. Опа. Тут десь в ріщах їх повно. Так, непогано. Ну що, йдемо вже тако пройдемося далі, потім буду чистити. Може, ще десь є. Так. Є поодинокі, бачу по траві. Поодинокі.
Поодинокі. Так. Там щось замітив, а ну. Біля цього пня. О, дивіться. Всього-навсього пару кроків. Тут знов дикий корч. Тут знов такий корч. Здоровенний. Просто щось. Просто щось. О, збоку ще маленькі. Молоді, гарні. Краса. Краса. Я так поняв, ми далеко не підемо. Далеко не підемо, то я на таке розчитував. Думаю, бігом до лісу на якихось півгодини. Ще маю роботу сьогодні. О. А воно сам Бог допомагає. Зразу на вході ось які такими корчиками, дивіться, які гарні. Які гарні опеньки. Ох, там бачу ще. Утка. Та вони пішли всюди, я так зрозумів. Який ліс не підеш, всюди гриби. Попід ноги, дивіться. Під ноги, по одній, по одній. Потім вже зразу корчем. О, корчем зразу. Біля нього ще. Клас. Клас. О. О, дивіться, який знову корч гарний. Біля пня. Знову такий. Вони такі супер. Супер. Навіть не знаю, чи такі добре квасити, але будемо квасити, які є. Більше беруть більше такі, я знаю, що великі квасити. Але попали зразу на гарні молоді. О, знову дивіться, корчики. Такими корчиками собі ростуть. Гарними. Ага, встигай. Встигай рвати. Різав би ножиком, але немає ще одної руки. Хочу вам показати. О. Ну, да, хвилин 20, мабуть, ми нарвемо. О, дивіться, на пні зразу. На пні. Їх навіть зразу не видно. Вони в барвінку тут ховаються. О. Зразу ще. Дивіться, то купа, ми вже таких накидали декілька куп. Ну класно, класно. Це мені сподобалось, як ліс нас зустрічає сьогодні. Вообще краса. Так. Так. Ось сюди до цієї поки що. Так, поки що не бачу. Бачу по одній. По одній, по одній. Йдемо далі.
Йдемо далі. Так, сюди далі щось не видно. Сюди далі не видно. Нам треба вертатися ближче до дороги. Ближче до дороги треба вертатися, там їх є більше. В лісі гарно, листя пахне, пахне просто зачморкає. Ну, щось я вже не бачу. Попало одне таке місце, але непогане. Мабуть, йдемо зараз почистимо. Почистимо і полегонько будемо їхати. Ну, йти попри дорогу. Бачу, смислу немає чого йти лізти в ліс. Думаю, ми так назбираємо. Ну добре, поки що не бачу, йду почищу, покажу заодно, що ми начистили. Скільки нам вже вийшло в кульку, і полегонько поїдемо ще до гори. Так, ну що, я то почистив. Вже доволі непогана порція у нас в кульку. Вже є зо 3 кілограма добре. Пройшов недалеко. І ось знову такий один корч. Опа. Всього на всього, може, декілька кроків. І знайшов ще один пеник. Ну, біля нього. О, опять. Я не знаю точно. Але пеньки такі більш до літніх схожі. До перших. Може, ще будуть і потім ще якісь, але бачу, що люди і зелені носять. А вчора тато дзвонив, казав, що взагалі знайшов темні, чорні, такі пізні вже. Так швидше за все, що вони ростуть всі на купу. О, всі на купу. В якому лісі які, та й все. Ось, і знову, бачите. О, то тут такі знову молоденькі. Так, обійду з другого боку, покажу краще. О, біля пня. Краса. Бачите, які на пні малі. Там знов такі. Вообще супер. О, збоку в траві. В траві також. Ну є, є. Куди не підеш, це я йду отамо. Не знаю, чи видно ось. Бачите? Попри саму дорогу 3 метри може. 3 метри від дороги. Дорога йде по лісу, лісова дорога, я збираю. Я їх збираю. Недалечко.
О, ростуть вони всюди, не треба нікуди лазити. От. Ну, в неділю ми були попали з вами конкретно. Це я знайшов там їх просто. Але туди лізти в провал нема охоти. По-друге, я тоді знайшов людей, відправив туди збирати. Якраз такими великими сумками. Їм там було що робити. От. Вони довольні були, звісно. Такого не сподівалися. Халява підійшла ні звідки. Так, ці якісь дуже малі. Коротше, лишаємо. Йдемо шукати більші. О, по траві такі гарні корчики ростуть. О, дивіться, попід ноги. Я сюди йшов, навіть їх не бачу. О, попід ноги ростуть гарні. Краса. Так. Краса. Попід ноги є багато ось. Ще є. Йдемо далі. Йдемо далі. Попід ноги далі. То саме. Дивіться. Є і є. Вони ще молоденькі, гарні, якраз супер попали. Ну, ох, посипалися. Дуже багато є ось. Дивіться, траву розгортаєш, а там їх просто щось. О, дивіться, по травах. О. Так, тому біля пня знов пеник. І біля нього знов повно. О, отако всюди. Біля нього знов повно. Отак. Бери, збирай. Не хочу, кажеться, так? Так. Тому я хочу показати зразу. Ох, поставав по них, а як тут не стати? Як їх тут так багато. Дивіться, що твориться. Це просто хана. Куди не глянеш. По траві всюди опеньки. Це я так зрозумів в кожному лісі. В кожному лісі, куди не підеш, всюди є опеньки. Вчора я ходив за білими, там теж збоку є молоді ліси, там люди несли, несли просто щось. Всюди опеньки. Ну, раз є, чому не брати. І я вирішив ще підбігти сьогодні, не полінувався. Думаю, все-таки назбираємо ще один кульок. А може там подивимось, подумаємо, може ще десь підскочимо, назбираємо, буде видно. Сьогодні кульок, бо на більше часу переробити просто немає. Немає. Ох, вдарив телефон. Ходить по траві всюди, не знаєш куди. Не знаєш куди йти і рвати їх просто.
Так, зараз я обріжу біля цього пня. Мабуть, знову я це все почищу. О, почищу і підемо з вами ще шукати. Тут самі такі якраз молодесенькі. О, гарно. Вон там уже які великі. Швидше, напевно, пішли. Вон там які корчики. Ось. Гарні. Теж. Краса. Краса. Куди не підеш, всюди краса. Тепер у лісі всюди краса. Породили ліси. О, дивіться, там знов молоді, шикарні просто, дивіться. Ух, це щось. Коротше, я, мабуть, буду вам поки що показувати. Потім піду то все рвати. Ось, дивіться, які це. Це просто щось. Декілька кроків є, декілька кроків є. Це, о, дивіться. Очі розбігаються просто. Просто розбігаються очі. О, по траві то це взагалі. По траві якби на сію. По одній, по одній, або корчами, корчами. Подивись, подивись, що творить всюди. Бачиш. Це просто щось неймовірне. Роздача, опеньок. Ну, вони собі тут люблять по цих лісах рости. Раніше тими роками вниз не було ще їх посух. Ну, опеньок тут було хана по цих лісах. Тут осінню вся сирість така, висока вологість. Вони собі тут люблять рости. Тут таке їх місце росту ще того. От тако не встигаю рвати. Рву, рву. Рветься швидко. Швидко рветься, швидко це все робиться. То що одна потім проблема — це чистити трохи довго. Це перебирати, звичайно, трохи часу забирає. Фух, так, я вже змучився. Так, іду я зараз це, мабуть, перечищу. Не хочу багато наривати, аби не було лишнього. Краще. Зараз ми одне приберемо, подивимося, треба. Підемо далі. От, тоді далі, далі. Теж до пня, коло пня зразу. Ну, тут не густо, але є. Не густо, але є. Коротше, добре. Чищу. Показую, скільки ще нам треба, йдемо далі.
Тако поки збирав опеньки, опеньки, а тут нам ще не хто. Біляк вискочив. Біляк тут вискочив, десь який гарний. Такий закочений, красень. Чо собі. Він тут коло самої дороги такий собі росте. Красунчик. Ну я не за вами, але все одно тебе заберу. Файний, лишати не буду, правда? Дуже гарний. О, вже збив мене з пантелику, я вже став і дивлюся, чи немає ще десь білого. Ну, коротше, ладно, один. Йдемо далі різати опеньки, йдемо додому. Ну що, глядачі, 15 хвилин ми у лісі. Нарвали вже ось пів доброго такого величезного пакета. Опеньок. Іду тако ще попри дорогу вверх, трохи подивитися хочу. І якщо є, то звичайно збираємо, ні. Вертаюся туди, де ми тільки що знайшли, там по травах ще є дуже багато. Будемо там дорізати до кінця і легко тьопати додому. Тут попід ноги бачу молодих багато. О, дуже багато. Пішов вище трохи. Ух ти, які там окорчі. Клас. А де? Ну це така грибалка. Я до лісу йшов півгодини. Ну не пів, 20 хвилин десь. Так полегоньким кроком. Ну разом з тим, що записую відео і вам це все показую. Йдемо десь 20 хвилин рвати, йти додому. О, 20-25, до півгодини часу. В общем, це все у нас займе діло. Ти дивись, скільки тутка. О, отако. В траві купами. В траві купами, не тільки низонькі ще. Чи це якісь такі низькорослі, чи вони ще лише починають тут рости. Так попали. Не знаю. Але їх тут десь скільки. І знов по траві їх повно. Листя. Листя відгортаєш, а їх сидить десятками. Десятками. От тако. Десятками. Це що, я навіть не маю охоти десь йти всередину шукати. Може би зараз десь пішов, знайшов якийсь гарний пень, великий, ще щось. Але снежило, бачите, де лісова дорога. І попри ню ніде не йду. Отако нариваю і йдемо щасливі додому. Декілька хвилин, а завтра десь Бог буде охота. Підемо. Підемо знову шукати білого гриба. Сьогодні рвемо пеньки. Якраз може білий попідростає за день, за два. О, такі гарні. Просто щось такими корчами. Подивіться, скільки туди далі, я в шоці з цього всього.
Я в шоці з цього всього. О. Дивіться, скільки тут. Це просто щось. Коли листя змітаєш. Листя змітаєш, а в листі це просто щось. Їх купиці. Їх просто повно. О. Ось якісь такі трохи з ходючими ногами. Тому вони ще були кращі. Але вже опеньки, нема охота за ними лазити. Попалися, зриваю і йду додому. О, далі знову те саме. Те саме далі. Є і є. Коротше. Бачите, якої. О. Отако. Куди не поведеш руку. Куди не поведеш руку, всюди опеньки. Йдеш на листках. Ось що. Повно, повно. І така то штука. Ладно, друзі. Такий був невеличкий ролик, не буду це багато писати. Опеньок, як бачите, далі є повно, дуже багато. Казати повно, це нічого не казати. В лісі просто опеньок тьма. О, пішли далі, дивіться, які гарні. Трошки далі від дороги. Такі вже йдуть повніші, темні, молоді. О, трошки далі від дороги вже такі більш кращі попадають. Ну, це є щось. Це є щось, просто щось. Куди не підеш, всюди опеньками, ліс застелений повністю. Застелений ліс за лісом. Я вже за ці дні ходив. Ну, в кожному лісі є опеньки. Йдеш, в який ліс не прийдеш, всюди опеньки. Всюди люди збирають, носять. Бачите, самі біля самої дороги, навіть нікуди не йду. А їх тут є і є. Збирай не хочу, як то кажуть, так? Збирай не хочу. Вже піду пару метрів з цікавості, подивлюся, що твориться далі. Маленькі бачу, попід ноги багато. Дивіться, такі молоденькі лізуть, одні більші, одні менші, одні вже відходять. От. Як в якому лісі. Тут вже якийсь явно інакший сорт пішов. Там біля дороги зовсім інакші. Тут вже такі молоді, темніші. Та й така то справа. Добре, друзі. Йду я це дорізаю, дочищаю. І йду полегонько додому. Ну що, півгодини роботи. Грибник довольний, грибів назбирали. Це грибалка для душі. Пішов на гору, пішов додому. А вам, як завжди, бажаю Сто раз більше назбирати, чим я. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Буде все добре. Завтра підемо знову шукати біляки. Може, щось попідростає краще. О, десь знову такі. Та не відпускай, пішов далі, вони ще краще. Йдеш далі, вони ще краще. О, які тут біля пня файні, які темні, темні. А вони пішли всі на купу. Всі на купу вообще. Є, які не хочеш, хоч зелені, хоч чорні. Всі на купу. О, краса. О, такі. Краса. Одна краса навколо. Ще би мир і спокій, і була би красота, благодать, ти казав. Все, па-па.